Це конструкторсько-технологічний відділ Південноукраїнської АЕС, фахівці якого займаються підготовкою проєктної документації для ремонту обладнання і трубопроводів. Завдяки їхній роботі забезпечується відповідність ремонтних заходів технічним стандартам, що гарантує надійну роботу атомної станції. Один зі спеціалістів цього відділу – Віталій Хоменко.
Зазвичай я приходжу на роботу о сьомій і я снідаю в столовій.
Да ничего отводных нет.
І о сьомій тридцять приступаю до виконання своїх обов'язків.
Мы берем, смотри.
А, як правило, я знаю, що я вже буду сьогодні робити.
Смотри, я беру это за вот это ухо. Ну, какой-то там вот сюда.
Я зв'язую з замовником, і ми з ним на якийсь час йдемо на місце виконання робіт.
Это беру сюда. Да? Приподнимаю. То есть он у меня поднят у нас.
Це може бути абсолютно любе місце на майданчику атомної станції.
Он начинает перемещаться. Так же? Как? Если это тянет у меня, я это опускаю, пропускаю, это сюда подтягиваю.
Ми туди приходимо, я виконую заміри, які мені потрібні, обговорюємо деталі, які замовник хоче бачити в проєкті, і потім я за комп'ютером працюю і роблю проєкт.
И начинаю подтягивать. Это опускаю, опускаю, то есть средний попускаю.
Як правило, це складальний кресленик.
Основне завдання Віталія Хоменка – створення проєктів ремонту обладнання атомної станції для замовників, якими є різні підрозділи підприємства – енергоремонтний, реакторний, турбінний та інші. Кожен підготовлений інженером документ містить детальні кресленики та вказівки щодо необхідних матеріалів і технічних вимог. Віталій Хоменко не одразу прийшов до роботи у конструкторсько-технологічний відділ. У дві тисячі дев'ятому році він закінчив Севастопольський національний університет ядерної енергії та промисловості за спеціальністю електричні станції і почав кар'єру в електроцеху. Але у дві тисячі сімнадцятому вирішив кардинально змінити життя і спробувати свої сили у конкурсі на посаду інженера-конструктора.
Знаєте, дуже класно, коли робота є твоїм хобі. І мені подобається щось конструювати, тому я досить відповідально готувався до цього конкурсу на місце інженера-конструктора. Ну і так все класно склалося, що я тут працюю.
Віталій не просто виконує свої обов'язки, але й активно бере участь у різних проєктах для молоді на АЕС. Зокрема, він тричі виступав на конкурсах наукових доповідей і займав призові місця. Чоловік розробив робота, який допомагає оглядати чи чисті колектори парогенератора першого контуру. Крім того, він створив спеціальний захват, щоб діставати сторонні предмети із важкодоступних місць обладнання, а також знайшов спосіб вилучення мулистих відкладень. Свої знання інженер-конструктор використовує і для того, щоб розповісти ліцеїстам про роботу атомної електростанції в рамках спільного проєкту «Укряд» і підприємства «Академія ПАЕС». Власними руками розробив кілька інтерактивних моделей, що імітують виробничі процеси АЕС, синхронізацію генератора з енергосистемою, монтаж трубопроводів та інші. Всі заняття з дітьми проходять в ігровому форматі.
За кожну цю дію вони отримують кроки в накопичувач кроків, і ми бачимо їхню активність. Плюс до всього ще дивимось на навчання, як дитина навчалась, і буде ще тестування по напрямкам, де дитині, де учню вже краще буде працювати на атомній станції.
І тоді по цим трьом параметрам вже будуть відбиратися учні для підписання з ними трьохсторонніх договорів на навчання.
На думку Віталія Хоменка, молодим людям, які планують пов'язати своє майбутнє з атомною енергетикою, слід відповідально підходити до вибору навчального закладу та можливостей професійного розвитку.
Я їм пораджу спочатку чітко визначити, що вони хочуть, тобто бачити мету свою кінцеву, вступити до вузу за напрямком атомної якоїсь спеціальності, навчатися, заключити трьохсторонній договір з атомною станцією, вузом на навчання. Там, до речі, багато плюсів, і буде ж і практика така класна на атомній станції, і, і власне працевлаштування.
Вільний час Віталій Хоменко присвячує спорту, грає у футбол за команду апарату управління персоналом і тренується в оздоровчо-реабілітаційному комплексі «Іскра». Каже, що у місті енергетиків є всі можливості для занять спортом і активного відпочинку. У всіх починаннях Віталія Хоменка активно підтримує родина. Це його надійний тил і джерело натхнення. Разом із дружиною та донькою вони часто гуляють містом, а вихідні здебільшого проводять на дачі, де Віталій займається садівництвом, зокрема вирощуванням хурми. Дружина інженера-конструктора працює вихователькою-методисткою у дитячому садку, а донька активно займається танцями у Палаці культури Південноукраїнської АЕС і виявляє неабияку наполегливість у своїх тренуваннях. Для Віталія та його близьких важливо не лише працювати на благо енергетичної безпеки країни, а й зберігати work-life баланс.